Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот сімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять три, чотири, сорок чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сороковий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят вісім, п'ятнадцять, шістдесят три, двадцять три, сімдесят три, двадцять сім, п'ятдесят три, чотирнадцять, тридцять сім, сімдесят сім, шістдесят сім, десять, три, шістдесят шість, шістдесят два, сорок вісім, шістдесят чотири, вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті дев'яносто третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!